Привіт, моя чарівна родина Фармасі. Вітаю вас, мої красунечки, мої любі дівчаточка. Мене звати Світлана Медведєва, а в руках я тримаю нові пептидні плампери. Так, поки ви приєднуєтеся, я розкажу, що мене звати Світлана Медведєва. Хто ще мене не знайомий. Насправді я вже з Фармасі працюю 6 років, і я проводжу ефіри про декоративну косметику і також навчаю макіяжу. А взагалі я працюю майстром вже 20 років і всі ці 20 років паралельно навчаю макіяжу. 10 років я веду свою професійну школу макіяжу для навчання вже як професії, і тому я знаю всі проблеми, всі питання і всі косметики, всі косметичні бренди, які тільки є на ринку, і все це тестую. А до Фармасі в мене просто моя особлива любов, тому що це неймовірна косметика, яка поєднує в собі суперкласні декоративні якості і неймовірні доглядові елементи. І от якраз сьогодні наша нова колекція пламперів, це не плампери, плампери ми вчора розглядали, але я чому назвала плампери? Тому що це теж колекція, яка доглядає за вашими губами і теж ніби як об'єм додає, але за рахунок пептидів, да? Тобто це пептидні блиски. І зараз ми з ними познайомимося і розберемося ближче, що це в нас така за історія. Так, ну почнемо з того, що я, наприклад, от якщо я рожевенький тримаю в руках, то поки з вами розмовляю, я вже собі його нанесу і буду вам розповідати про інші. Згодні? Так, дивіться, по-перше, це ось така зручна формула. Відразу тут зі скошеним таким от оп, кінчиком, який ми вичавлюємо, і все, дуже зручно собі наносимо. Боже, як він пахне! Він дуже приємний, такий ніжний-ніжний аромат. І дивіться, які відразу зволожені. І красиві губи у нас відразу. Не липне, дуже приємний. Єдине, що відчувається така трошки як олійка на губах, тому що тут іде неймовірне зволоження. І ця олійка, вона мені не здалася. Насправді тут цілих три супер олії. Тут олія авокадо, олія кісточок і виноградні. Да? Щас, я зараз вам знайду цю неймовірні складові. Барам-бам-бам. Так, ладно, давайте покажу вам кольори і потім ще покажу. Значить, що таке пептиди? Пептиди – це взагалі компонент, який насичує з середини. Да? Тобто це така молекула, яка проникає в нашу саму поверхню губ і допомагає губам бути зволоженими насправді. Також ось олійки, які я вам вже назвала, про які згадувала точніше, вони також насправді насичують. Да? Ну, уявіть, якщо ви там просто навіть, да, олійкою змастити губи, в мене ясно, що будуть вже зволоженими. Але це все йде у нас на рівні молекул. Тобто тут буде не лише красивий результат, а також і догляд за вашими губами. Тобто, якщо пам'ятаєте, раніше в нас були такі бальзамчики для губ, які ми там, да, ми використовували. А тепер у нас є класні пептидні, ось такі неймовірні блиски для губ, які ми можемо ще й по кольору підбирати. Наша нова колекція представлена в 4 відтіночках. Давайте я вам їх зараз всі покажу, і ви будете насолоджуватися. Дивіться, ну, мені дуже-дуже гарно вже. Да? Це в мене рожевенький. Давайте я вам покажу їх окремо і потім на руці всі покажу. Я думаю, що вони будуть такими текучими, тому їх прямо відразу всі покажу вам в один момент. Оп, з цього і почнемо. Та-дам! Ось наш рожевий. Ай, така неймовірна історія. Да, дивіться, він так і називається блискучий, Glowly Peptide Lip Balm. Да? Тобто це бальзам для губ, тобто він буде доглядати. В таку зимову зараз історію, як у нас за вікном, да, вам обов'язково потрібен хороший догляд. І от якраз догляд для губ, welcome, чудові пептидні бальзамчики. Так, це був Frozen Pink. Якраз ми з нього почали, да, про зиму говорили. Сподіваюся, що від того, що він Frozen, у нас будуть лише ось такі чарівні губи і не буде ніякого за вікном такого жахливого Frozen. Як гарно переливається, здається, що просто губи, ну, з чимось насичені. Але це не здається, вони справді насичені доглядовими елементами і пептидами. Так, поїхали. Ну, на жаль, маю прибрати цю красу з моїх губ. Дивіться, колір трошечки є, да? Тобто не яскравий. Знову ж таки, нагадую, це поєднання доглядових елементів і також от декоративної нашої блискучої краси. Дивимося, що в нас тут. Біленький ваніла, да? Тобто він ванільний, але в нього ось таке світленьке пакування, і всередині він не прозорий, а прозорий з та-да-да-дам, ось таким цікавим перламутрово-рожевим, рожево-фіолетовим відтіночком. Давайте побачимо, що він нам на губи принесе. Бачите, ось, щоб ви бачили трошки його колір на руці, чи тут ось такий цікавий відтінок. І на губах. По-перше, дуже, да, дуже приємно пахне. І ось так виглядає на губах. Тобто, якщо в нас попередній рожевенький, він у нас блищав просто як колір губ, бачите, да, він такий дуже натуральний до кольору губ, то ось цей наш ваніла, ось такого, да, бачите, він спеціально не в біленькому, а в такому трошки кольоровому відтіночку. Ось він такий робить блиск, трошки холодніший. Ну?
Тобто він трошечки ось рожево-фіолетовий відтіночок, він не передає губам, звісно, що губи будуть виглядати все одно природньо і все одно, ну, натурально буде ваш колір пробиватися, тому що це просто все одно прозорий бальзамчик, але відтіночок такий ніби більш білий. Да? Як вам? Напишіть, який вам більше сподобався, потім, якщо ви дивитеся. Ну, дівчатка, хто зараз, тут пишіть коментарі зараз, а хто дивиться нас в записі, пишіть там. Клас. Витирати не хочеться, дуже приємно виглядає. Дуже класно пахне. Знаєте, такий аромат, який хочеться тримати на собі, тому що, ну, прямо під носом <laughs> смачно пахне. Є. Тут от забрала, взагалі немає ніякого відтіночку. Тобто в ньому лише от всередині ось ці блискітки. І мені здається, що він через це трошки от яскравіше ще навіть блищить, да, на губах. Значить, чисті губи. І та-да-да-дам. Наступна наша історія. Так, номер 3. Toasted Cinnamon. Да, тобто cinnamon – це кориця. І ось така піджарна, засмажена кориця. Уявляєте цей аромат? Я вже чекаю. Чекаю і... Краса! Так, ось такий. Він у нас трошечки вже темненький, темніший за попередній. Ось така історія. І дивимося, як на губах. Насправді аромат у нього, от дивіться, вийшло за контур, то достатньо чітко видно колір. Аромат дуже ніжний. Не бійтеся, що якщо ви не любите корицю, вам не сподобається. Кориця тут, може, десь віддалений. Насправді найніжніший аромат, я його ледь відчуваю. Мені попередні навіть були яскравіші по аромату. Ось цей, ось такий от колір. Номер 3, зараз у мене на руці, і ось так він виглядає. Він якраз, мені здається, дуже класно підійде для тих, у кого свій колір губ недостатньо насичений. Да? Тобто, якщо вам треба трошечки притемнювати ваші губи, то ось цей колір, він вам буде допомагати. Тому що перший такий пінкі, да, от у нас він був рожевий Frosted Pink, да? То він просто давав ваш рідний колір губ. Той, котрий другий світлий, він робив просто прозорий блиск для тих, хто не любить темні. Да, всі бальзамчики хочеться з'їсти. Це правда. Але цей от найлегший аромат, який я зараз тримаю, він називається Cinnamon, але насправді найніжніший і сінамоном не пахне. <laughs> Тому не бійтеся, якщо не любите, це нічого. Ось такий, бачите, він трошки тут темніший і на губах так само темніший. Так, Танечка пише, бачила всі відтінки, в користування обрала ваніль. Угу, тобто ось цей перший, другий, тобто це найсвітліший. Розумію.
Насправді, ось дивіться, цей витираю, в нього яскравий його колір. І він буде допомагати підфарбовувати губи, якщо вам хочеться мати свої губи. Бачите, більше, от я відсуваюся, і мій колір губ, він такий, ну, не прозор, не світлий, але не то, що там дуже темний. І якщо я хочу, щоб губи були виразні, а мені треба це робити, тому що в мене великий ніс, і тому я маю відволікати вашу увагу <laughs> очима, бровами і губами. Да? І та-да-да-да. Ось такий. Ой, вже заблищала його. Glazed Matcha. Mocha. Mocha, sorry. Glazed Mocha. Матча просто я люблю пити, тому от, мока. Поїхали. Побачимо, що в нас мока. Значить, мока в нас кава. І готові? Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Ось така кавуся. Кавуся прямо такий, да, кавовий. Так, кавовий. І поїхали з нанесенням, з кольором. Так. Клас. Тут знову, отут якраз яскравий такий, ну, я б не сказала, що кавовий, можливо, да, можливо, близько до кави аромат, але, ну, не кава, точно не кава. О, приємний, дуже приємний. Тут знову такий класний, сильний аромат. Дівчата, пробуй. Вам треба нюхати. Я не знаю, як тут обирати лише по кольору. Треба... Ой, я вже <laughs> нанюхалася. Ось так виглядає четвертий. Четвертий, останній, знаєте, не по значимості, а просто по номеру. Четвертий колір бальзамчику пептидного, які неймовірно доглядають за вашою шкірою губ. Дуже класно. Насправді це була просто мрія, тому що завжди бальзами, які були от такі зимові, я без них не можу, тому що в мене губи ніжні і вони пересихали, такими шурушками йдуть, я не можу. Я просто не люблю це, і мені потрібно було зволоження. Так, дивіться, не лякайтеся, що він коричневий. Я би не сказала, що він на губах ліг якимось коричневим кольором. Дивіться. Ну, от на руці він коричневий, але на губах він абсолютно такий красивий природній колір губ робить. Тому щиро рекомендую, особливо по аромату. <laughs> Мені дуже сподобався. І от бачите, коли я відсуваюся, в мене губи яскравіші на обличчі. І знову ж таки біліші зуби. Да? Привіт! Навіть з бальзамчиком ви можете підкреслити свій такий чистий колір. Який мій фаворит, дівчатка питають. Боже, це, напевно, найскладніше <laughs> питання. Вони всі, всі чудові. Зараз я вам покажу їх всі разом від першого. І отак от, як ми з вами їх дивилися. Зараз дайте мені хвилину, секундочку побудувати їх.
Маловато, маловато мені рук. Треба якихось помічників. О, ось така в нас історія була сьогодні. Вони неймовірні. Значить, я неправильно руку взяла, я їх зараз ось так перехвачу сюди. Вот. А тут покажу, да, а тут покажу їх кольори. Ось. Та-дан, та-дан, та-дан. Я так спеціально без мене, да, може вам хочеться <laughs> без мене і зі мною. Так, щоб блищало. О, ось так, мені здається, да, ось так передаються кольори. Ой, дивіться, от я взяла трошки ближче до світла, і мені здається, що камера вам показала тепер, що ось цей кавовий, у нього такі красиві, трошки червоні відтінки всередині. А от мені здається, що це більше правдиво, тому що на губах він дав не коричневий, а дуже такий свіжий ягідний відтінок. Так, фаворит. Фаворит не знаю. <laughs> Я би користувалася всіма, насправді. Можливо, навіть ось цей четвертий, тому що ось цей красивий такий більш червонуватий, темніший відтінок і дуже приємний аромат. Насправді, як не дивно. Ну, ясно, що класика. От, якщо ви хочете подарувати щось комусь, щоб йому було, щоб, ну, їй було приємно, дівчинці, то ну, от перші три гарантовано вам будуть от, на всі випадки життя, всім підійдуть. А от другий, да, він прям такий майже прозорий, а ці два ще трошки додають кольору до губ, якщо потрібно. А ось цей такий прямо красивий колір і приємний аромат. Я би, напевно, отак, щоб з собою носити, і щоб губи були відразу і нафарбовані, і доглянуті, то я як така, от, там, бачите, брюнетка з яскравим, я люблю яскраві губи, тому я би собі обрала ось цей четвертий, такий на постійно. Але я думаю, що <laughs> всі чотири підуть в хід, якщо ви себе побалуєте і візьмете собі таку колекцію. Насправді, я думаю, хотіла сказати, що вистачить вам на цілий рік, на кожен сезон, да, матимете один відтінок на сезон, але насправді я думаю, що вистачить набагато надовше. Тому що я якраз вчора з дівчатами говорила в прямому ефірі, у нас був, до речі, етер про наші чудові плампери, два нових відтінки. І ми говорили про те, що вони не закінчуються, да, вже скільки, як довго користуємося помадами і блисками Farmasi, і там дуже великий об'єм, вони просто не закінчуються. Ну, от в нормальному, да, тому що зазвичай ти купив і ви там туди-сюди, і якось уже блиск закінчився або засох. То от продукція Farmasi взагалі не псується в такому от якомусь, да, там аромат, щоб зіпсувався. У мене такого ще не було. Ну, ясно, що там роками так довго я не зберігаю. Ні, ну насправді зберігаю. У мене є продукція, яка прямо там з перших з перших у нас ще ефірів, і все одно, ну, нормально, тому що я закриваю, тому що я бережу, тому що гарно зберігаю і використовую регулярно.
Так от навіть у мене не закінчується. Ці бальзамчики, вони в об'ємі 10 мл. Тобто весь цей тюбик – це все ваш улюблений бальзамчик, який буде класно тримати. І чому кажу мрія для мене? Тому що от якраз коли в мене на лиці, да, в мене на обличчі немає губ, в мене обличчя виглядає, ну, не ідеально. Тому що ніс, знову таки, да, він виривається вперед і забирає на себе увагу. Тому мені потрібні ось ці яскраві акценти розставляти. І от якраз бальзам для губ мені завжди був потрібен, тому що потрібно, ну, як догляд для губ. І мені от не вистачало якраз кольору, тому що зазвичай я робила бальзамчик, але він так виглядав, ну, типа, ну, не вистачало, тобто потрібно було потім фарбувати ще губи. А тут ви можете в одному варіанті і супер-супер зволоження дати на глибокому рівні, да, тому що пептиди і олійки, вони проникають прямо глибоко. Глибоко, глибоко, глибоко. <laughs> Ну, наскільки це можливо в губах, тому що в губах насправді у нас дуже тонка шкіра, і у нас це такі, да, дуже рухливі. Рухливі, і жиру тут немає. Ну, ясно, да, у нас тут шкіра ще може мати якісь такі об'ємчики, а так об'єми, чому губи, саме губи підколюють? Тому що не вистачає якраз от пептиду і колагену. І от, будь ласка, вам доглядові бальзами, які відразу вам додають все без ін'єкцій. Можете собі навіть придумати, що така як а-ля ін'єкція, да, навіть по формі тут нам схоже на таку. Тому що губи будуть виглядати зволоженими, доглянутими і дуже-дуже такими соковитими. Соковитими. Так, мої хороші. Задавайте, якщо якісь питаннячка. Покажіть, будь ласка, ще раз кольори на руці. Давайте покажу, але вони, бачите, вони такі рідкі. Давайте не гарно, давайте я вам зараз їх зроблю гарно. Що це у нас? Мають бути ж ідеальні. Ідеальні. Перфекціоніст тут мій, да? <laughs> Так, поїхали. Давайте ще раз. От як тримаю, зараз якось так на одній руці. Не, трохи не виходить. О, все, придумала. Поїхали. Значить, наш рожевенький ось так виглядає. Угу. Frosted Pink. Frosted Pink. Та? Тобто він не прям такий pink, а він трошки заморожений pink. Далі у нас іде ваніла. Ваніла, він прозорий, але з рожево-фіолетовими блискітками, такий перламутровий, от прямо, знаєте, такий перлинний, да? Ну, перлинний, я не знаю, що таке слово, жемчужний все-таки, да? Правильно. Ай, втік. Втік, не втікай. А далі у нас іде cinnamon. Cinnamon ось такий насиченим тут вийшов, але на губах, пам'ятаєте, він такий більш прозорий, але все одно, так, це сюди. Він дає колір, да? В нього є все-таки своя така додаткова історія по кольору. І четвертий, найяскравіший колір.
О, ось так, прямо насичено-насичено вам уже. І собі, і вам. Так, є. Зараз спробую якось тепер це підлаштувати вам красиво. Є. Бачите, як добре ви приходите на ефір, і ви можете попросити зробити те, що вам <laughs> потрібно. Давайте. О, отут вище, мені здається, краще освітлення. Так. О, блищать, боже, сяють, сяють. Давайте ще без мене теж, щоб вам був продукт. Дуже гарно виглядає, дуже дякую, дівчатка. Ну, я вам теж дякую за ваш час, вашу увагу. Мені було дуже приємно з вами тестувати. Вони так пахнуть в мене на губах. Це, я не знаю, напевно, парфуми вже будуть зайві. <laughs> Я вам потім напишу, скільки тримається ось цей такий, ну, суперкомфортний. До речі, хотіла поділитися з вами, що цей суперкомфортний відчуття на губах залишається надовго. І це знову-таки ще один показник того, що в нас формула працює набагато глибше, ніж просто блиск. Тобто це точно не просто такий, знаєте, поверхневий блиск. У мене насправді була погана історія з нареченими, коли я купила колекцію блисків, дуже таких розрекламованих, дуже модних. Такі вони теж були з блискітками, типа сяйво, все супер, але потім виявилося, що у наречених дуже пересихали губи, і фотки були просто жахливі. Тобто зараз тут я намазала все супер, намастила, а потім вони пішли там через годину, через дві, а губи посохли від того блиску. І я була дуже засмучена, ясно, що такими відгуками, да, і я хотіла як краще, а в результаті зробила гірше. То от цей блиск так не зробить, буде навпаки дуже класно підтримувати губки. І не забувайте, що якщо ви хочете додавати більше або вам потрібен контур, то без проблем ви можете використовувати з олівчиком. Я вам на днях Медведєва Academy мій аккаунт, і ви можете там подивитися. Я буду викладати тоді вам з олівчиками різні кольори поступово. Там я про косметику багато розповідаю, навчаю макіяжу, і приєднуйтеся, не пропадайте, відмічайте на сторіс мене, Медведєва Academy, відмічайте Farmasi Energy, відмічайте Farmasi Ukraine. Ми всі дуже любимо такий, знаєте, живий контент від вас, тому що ми для вас стараємося, да, ми для вас вкладаємося і будемо вдячні, якщо ви теж будете нас відмічати, будете нас знаходити в соцмережах і бути трошечки ближчими, не зважаючи на ці різні континенти, і відстані, і всі різні міста, і хто де знаходиться. Все одно, знаєте, ця любов до краси, любов до себе, вона починається з класних продуктів. І от якраз Farmasi однозначно це той бренд, з яким от моя глибока любов уже 7-й рік. Можете уявити? Так, чекаю, чекаю. Бальзамчики супер, в мене Cinnamon, дуже подобається і хочу інші кольори. Написала Танечка, абсолютно згодна. Цим блиском поверх помади вже не можна. Він для самостійного використання? Та ні, звичайно, можете поверх помади, взагалі буде дуже-дуже гарно. Він буде підтримувати Вам зволоження на губах. І ще й буде блиск помаді давати. Єдине, що якщо ви думаєте про те, чи буде типу роз'їдати через те, що є тут олійка в складі, треба спробувати. До речі, хороше питання, знову таки, я потестую, або ви можете потестувати, теж в сторіс відмічайте, будемо дивитися, як виглядає. Якщо раптом буде прямо, да, там, трохи роз'їдати контур, тому що олійна основа в нас є, тоді можна на центр давати, на центр. І ось так от, да, робити. Тоді буде і блиск, а контур буде тримати стійка матова помада. Або просто тоді використовувати плампери поверх губ, поверх помади, як блиск. В нього олійного не було складу. Далі, олівчик не потіче. Олівчик можна дати трошки зафіксувати йому, щоб він от застиг, да, наш такий якийсь стійкий, і потім наносити. І знову таки можете не покривати прям повністю, а от на центр по такому. Так, вони мають різний аромат. Так, у всіх різний аромат. Угу. Дуже ну, класні аромати і прикольна історія, що типу, можна собі підбирати такий як настрій. Мене насправді аромат ніби, знаєте, як вмикає, да, як таку жінку, як дівчинку. Мені дуже подобається щось таке задавати собі саме з ароматом, тому що одяг, ну, приємно, але ти його на собі, ну, не завжди бачиш. Да, там, якщо ми говоримо саме про аромат, то от я його відчуваю, він такий нагадує, що я там щось таке собі запланувала, не просто звичайний день, а більш... Дивіться, як вони красиво на руці пливуть. Прям клас. Так, читаю, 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 що ще. Який зараз колір на губах? В основному ось цей четвертий, трошечки потім додала центрального, але більше четвертого. Ось цей. Це в нас по назві Glazed Mocha. Glazed, да, типу ось така от блискуча, блискуча кава. Але я ж кажу, от бачите, якщо ось так дуже близько от на світло, то він не просто коричневий, а він з таким якимось червонуватим трошки відтінком. От мені здається, що це дуже правда, тому що на губах такий красивий насичений колір. О, пішли питання. Молодці, дівчатка, люблю, люблю, коли ми з вами спілкуємося. Читаю. Читаю, а ну давайте, стоп, я зараз. А зробіть мені скріншоти, будь ласка, хтось. І надішліть мені потім на Медведєва Academy, я буду дуже вдячна, тому що в нас багато питань, і я ще потім, може, вам позаписую додаткові сторіси на них. Так, не люблю, Тамарочка пише, не люблю блиски на губах, але з цими пептидними бальзам просто кайфую. Супер! Дивіться, яка класна історія. Тобто ви можете цей бальзам рекомендувати для людей, які от не люблять на собі просто блиски. І ви можете, я от прям на 1000% можу вам сказати, що ви можете говорити, що це справді доглядовий бальзам. Тому що то, що я відчуваю на губах, це прямо от як я колись робила оцей такий звичайний бальзамчик, знаєте, такий як просто як помадка, такий прозорий з аптеки, в такому дешевому пластику, і отак от він наносився. Ну, прикольно, я ж кажу, за губами він доглядав, але ось цього красивого ефекту мені якраз не вистачало. І тут, я думаю, що ми знайшли собі цю ідеальну історію.
Так. О, Єленочка написала, що вже пробувала, не роз'їдає на матову помаду. Супер! Все, дякую за інформацію. Я думаю, що це найкраща у нас інформація, яку ми хотіли би <laughs> отримати під кінець ефіру про наші нові пептидні бальзами для губ. Ось така класна колекція. Насолоджуйтеся, балуйте себе, балуйте подружок. Ну, можна дарувати будь-який, будь-кому. Мені здається, що просто якщо ви так наугад візьмете і подаруєте людині, їй все одно дуже сподобається. Тому що, от як я наносила, вони все одно залишаються як прозорі. Це все-таки прозора, доглядова історія, просто з дуже красивим декоративним ефектом. Ось так. Все, як любить Farmasi. <laughs> Обіймаю, дівчаточка. Па-па!